Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас фінська граната на такої незвичайної форми. Багато питань вона визиває, тому що вона не схожа ні на які більш-менш якісь сучасні гранати. Що це таке? Насправді, в свій час це були дуже поширені гранати, але це було настільки давно, що вже вспіло забутись. І тому поява цих гранат визвала ажіотаж. Як вони з'явились, ці гранати? Спочатку з'явились міномети. Маленькі міномети, стандартно найбільш поширені 50-мм калібру. Це в совку були ротні міномети, в Німеччині та, мабуть, і в Фінляндії це були взводні міномети. Щоб було якби більш вумно. Нафіга були потрібні такі маленькі міномети? Ну, вони виконували ту роль, яку зараз виконують АГС. Причому навіть не АГС, а оті, револьверні гранатомети, де ото, натівські в совку такого так і не народили, де в барабан вставляються 40-мм гранати, і він має там приклад і обслуговується одним гранатометником. Тоді ще зробити такий гранатомет, що не все відразу, не получалося, якийсь станковий, як АГС, взагалі. До того було як до Києва раком. Ну, а міномет, якби штука вже була відпрацьована, і тому зробили просто його маленький для підтримки військ на рівні взвода, в совку роти. Розумієте, що рота значно більша, ніж взвод та формування, тому у німців на взвод був міномет, і це було значно ліпше. Використовувались вони здебільшого атаки навіть. Коли йде взвод в атаку, починає працювати якась вогнева точка, там кулеметник починає, в общем, ту атаку косити, то всі залягли, і за допомогою того маленького міномета можна було накидати туди і міни, задавити того кулемета і далі наступати. Ото його було якби основне призначення. Зараз це призначення виконують ті гранатомети. Підствольні гранатомети то трошки не та історія, то в Другу світову їх роль виконували наствольні гранатомети. Ну, так як основна маса військ була озброєна не якимсь там автоматами, пістолетами, кулеметами, як в фільмах показують. Основна маса була озброєна звичайними гвинтівками, з продольно скользящим затвором. Там були варіації в залежності від страни. Або граната вставлялася прямо в ствол, шомпольна граната, такі були в совку, або на ствол надягалася спеціальна мортирка, куди закладалася граната і вистрілювалася. Ото виконувало ту роль, яку зараз повинні були виконувати підствольні гранатомети або там одноразові гранатомети якісь. А це історія трохи не та. Це, скажімо так, ну, більша дальність предполагалась. Ці гранатомети давали дальність десь до 800 метрів, але то вже було таке, там вже розльот був дурний. Найбільш ефективна їх, от на яку вони примінялися, це совкові, ну, від 200 метрів починає і там до 300. У німців гранатомет був більш продуманий, він там починає з 50 метрів вже мог накидувати ті міни. В совку він був придуркуватий той міномет. Але накльопали їх в совку багато, там в районі 30 тисяч тих гранатометів, відповідно і мін було багато. З'явилися ці, ну, ця доктрина, ці міномети малого калібра ще до війни, досить далеко до війни, скажімо так, Другої світової. І от у фінів теж були якісь такі міномети 50-мм, і вони на базі міни до міномета зробили ручну гранату. Причому першу ту ручну гранату вони зробили, судячи по тому, що вона була модель 32, десь в 32-му році. Виглядала вона фактично от так, як виглядає оце, ну це совкова, зараз до неї дійдемо. Виглядала практично от один в один. Так само, тільки підривач був другий, якийсь там фінський, не совковий. Почали робити ще ручні гранати. І от під час ну, нападу совка на Фінляндію, зимня війна, от гранати на базі мінометної міни 50-мм у фінів були самі масові. Чому на базі міни? По-перше, при виробництві саме мін якась частина корпусів виходила з браком. Чому виходила з браком? Тому що чугун, це лиття, десь якась каверна вийшла, після проточки вона не уйшла, все, його або на переплавку, або та каверна, ну, вона заважає стріляти з міномета, тому що полетить хер зна куди, або розірветься, там, ну, в общем, не годиться. А в якості ручної гранати воно вполне собі може працювати. Брак виробництва, плюс, так як їх дуже було багато, я ще раз кажу, жвеком у фінів, то, мабуть, там діло було не тільки в бракі, там, так як виробництво мін налагоджено, воно крупносерійне, то просто якусь частину корпусів з конвеєра відправляли не на обробку далі, тому що прямо після того, як цю болванку відлили, її треба, ну, вона ще нікуди не годилась, її треба було там проточувати на токарному станку, формувати оці ж канавки ущільнення газів, там, різьби нарізати, ну, в общем, доробляти.
Ну, ото якусь частину з конвейера відправляли прямо на переробку на гранати. Не треба окремого виробництва гранат. Досить раціональне використання. Другу світову вони в фінів теж були, але вже не так багато, вже вони налагодили виробництво, ну, інших ручних гранат, фактично копій німецьких отих колотушок на дерев'яній ручці. Тобто ж було вже виробництво крупносерійне і задовольняло потреби фінів в тому ділі. Ну і плюс міномети оці вони потроху, ну, уйшли з зброї з ходом війни. Совок, те саме, міномети були теж 50-мм. Навіть совок був родив ще менший міномет, був міномет 37 мм, зовсім малий, у вигляді саперної лопати. Ідея була яка, що тим мінометом можна було і окопатись, і плюс з нього можна було ото популяти. Вийшло зовсім ніяке. Їм і копати було важко, і пуляти з нього було таке собі, тому що ніяких прицільних там воно не мало. Це фактично була лопата, у вигляді держак був труба, ну, ствол міномета. Пуляти треба було на глаз, ото нахиляючи у ту трубу. Ну і плюс 37-мм міна, вона була, ну, зовсім та ніяка по дії, тому совок їх накльопав, але толку було небагато. 50-мм міномети ті використовувались досить широко, десь до 43-го року. Що у нас, що у німців. З 43-го року вони вже відійшли, в общем-то, прекратили їх, ну, і виробництво, і використання. Причина, чому в совку вже ці 82-гі міномети в кількостях поз'являлися і могли підтримувати якби піхоту. У німців, мабуть, те саме, так як дія міни досить таки невелика, то, в общем-то, вони ото і відійшли. Поки до 43-го року, в общем, совок теж столкнувся з тим, що виробництво мін досить крупносерійне, їх там мільйонами робили, і якась частина, ну, браковані корпуса виходила. Ну і, мабуть, я думаю, підгляділи це діло у фінів, тому що явно в трофеях і тому подобне вони перепадали, підгляділи фінів і теж почали на базі брака корпусів робити ручні гранати. Ця граната, оце саме совкова, в народі зараз вона називається блокадниця. Ну, якби тому, що виробництво цих гранат було налагоджено в блокадному тоді ще Ленінграді, ну і використовувалось відповідно в тих краях, ну, якось там широко. Вироблялись вони не тільки в Ленінграді, виробляли їх, от саме ручні гранати, на кожному заводі, який робив оці міни 50-мм. Ну, під час війни ніхто їх блокадницями не називав. Назва її була в військах морковка. От в такому вигляді воно якби трохи напоминало морковку. Міни, в залежності від завода, який робив, вони в совку могли бути чавунні, могли бути стального, з стальним корпусом. Ну і плюс різна технологія була виготовлення. Якщо от мінометна міна виглядає отако, ну ця виглядала ровно так само, тільки уменьшена.
То питання, як кріпився хвіст сюди. На деяких він кріпився, он, бачите, там різьба, ну і так як на сучасний, ну це 60 мм зроблено, і він туди вкручується на різьбу. Деякі були, прямо то формувались трубкою хвіста. В общем, від заводу воно плавало, і от від заводу ще плавала форма тих гранат. Які заводи їх випускали, Бог його зна. Оце транспортна пробка була до, ну, штатна до міни. І в совку робили як? Частина була перші, ото прямо сверлили цю транспортну пробку і вкручували, ну, туди різьбу нарізали і вкручували підривач. Потім розробили і почали робити, ну, видать, з часом, окрему пробку, отаку конусну, тому що оця вона заважала, ну, важіль торчав, впирався в неї, торчав досить далеко. В общем, була розроблена з карболіта спеціальна пробка, така більш конусна. І плюс частина гранат була зроблена навпаки. Це саме в совку так було. Підривач був з цієї сторони. Тут була оця пробка, в хвосту сверлилась, ну, досверлився отвір, різьба там ото якась була, її перерізали, мабуть, під оцей, а може воно і підходить, не знаю, не перевіряв. І він вкручувався з цієї сторони. І виглядала граната отак, навпаки. Були і такі варіанти, і такі варіанти. От саме совкової версії первоначальної цієї фінської гранати, зробленої з мінометної міни 50-мм. Ну, підривачі були. Спочатку був підривач Ковешнікова, оце саме він. Отак виглядав. І отак виглядав детонатор до нього. Те саме, трубка замідлювача і сам детонатор, блядь, обтиснутий. Тут він знятий, це сама трубка, вон, проточка. От на цю проточку він от одягався і був завальцований, він обтиснутий, щоб не злітав. Ну, бачите, сам детонатор з міді, що нам каже, що він був напханий гримучою ртуттю, а не от азидом свинца і тому подобне. В якості ініціюючого. Скоріш за все. Ну, запал Ковешнікова на пальцях це не УЗРГМ, він мав зовсім іншу конструкцію. По суті, він був щось схоже на мінний підривач МД-9. Там був всередині ударник, зжата пружина сходу, зведений був ударник, і тримався кулькою, щоб не бахнув. Щоб кулька не випала і не звільнила той ударник, та кулька трималась оцим ковпачком. До ковпачка от була припаяна скоба. При висмикуванні кільця І стояла пружина під оцим ковпачком. За рахунок того, що тримали важель і перекос цього ковпачка, ну, він якби ото тримався на місці, не злітав. Якщо було звільнити важель, то пружиною цей ковпачок просто скидався, ну, з втулки його викидало отак от туди, через отам, заржавіла та кулька, мабуть, намертво. Ну, в общем, отвір, випадала кулька, і ударник накалював капсуль воспламенитель. В общем, досить старий. Ну, в общем, він не то, щоб сказати, що якийсь там ненадійний був цей підривач Ковешнікова, но складніше трохи виготовлені, ніж УЗРГМ. Тому перші були з ним, потім почали ставити, ну, ще УЗРГ. Ну, вже от такої конструкції, ну, не модернізовані УЗРГМ, а ще УЗРГ пішли ставити на них. В 43-му році десь ці міномети вже з війську йшли, міни перестали використовувати і, відповідно, гранати робити перестали. То, собственно, чому про них і забув. Тому що з 43-го року по 45-й ще 2 роки війни, що було виготовлено, все повикидали. Фактично нічого там на складах або десь щось, ну, не осталось, не залежалось, і тому їх знаходять тільки ото, ну, досить рідко знаходять копачі, які ото копають по війні оці гранати. Це була не блокадна, це була штатна граната. Вона мала свій індекс ГРАУ, причому цей індекс він повністю совпадав з індексом F1 гранати, тільки до нього була добавлена буква М, модернізована. В совку її розглядали повністю як F1. Ну, навіть не заморочились ввести якийсь окремий індекс. F1 модернізована. Ну, по дії вона приблизно і була як F1. Вага самої гранати була порядка десь, ну, приблизно 750 грамів. Вибухівки туди було напхано, ну, десь порядка там до 100 грамів точно, десь може 80-90 грамів. В якості вибухівки був звичайний тротил. В общем, ото в совку воно все, ну, зійшло, уйшло, та і все. Ті міни, які ото не повідстрілювали, то, мабуть, знищили і все. Скоріше, може, що їх повистрілювали. Далі, з 30-мм того міномета, з 30-мм мін. З них гранат не робили, бо воно зовсім чахло, але з них робили міни. Ну, то я, мабуть, зніму окреме відео. В общем, ото така була історія оцих гранат. Повертаємося до, собственно, фінської гранати, яку нам дали в якості перемоги. Що це таке? Фіни зробили що? У них, ну, війна там була, в общем-то, не така інтенсивна.
З фінами ми не так там воювали, як з німцями тут на основних фронтах. Тому у них, мабуть, у цих мін осталось невистріляних, ну, якась значна кількість. І от після війни, замісто того, щоб їх знищити, фіни їх, мабуть, відправили на переробку і переробили на гранати. Тому що отут осталось маркування НФ-43, 43, щось ще. Я думаю, що це саме 43-й рік виготовлення, ну, тільки ще міни мінометної. І виглядала вона у фінів от абсолютно так само, тому що аеродинаміка, форма плавна, а тут, бачите, воно, ну, вже таке не дуже аеродинамічне. Тому фіни їх переробили, ті міни. Замісто того, щоб їх знищити, що вони зробили? От брали ті міни 43-го року, протачували. Це проточено вже, ну, на токарному станку, мабуть, зажимали і протачували, робили, вон, бачите. Нафіга це зроблено? Ну, зробили меншу масу. Ця граната в зборі важить 700 грамів, вибухівки там 60 грамів і теж звичайний тротил. І плюс ще прибрали зайвий, якби, метал. Підняли її дроблення за рахунок оцієї проточки. Чому? Тому що, ну, міномет, він стріляє міною. Відповідно, корпус міни повинен витримати оцей постріл, щоб він не лопнув від вишибного заряду. Особливо, якщо там на повну дальність пуляють, то щоб він не репнув, він якби товще, ніж треба для оптимального дроблення того чугуна на якісь уламки. І от фіни її за рахунок цієї проточки трохи підняли, мабуть, її якість її дроблення на уламки. Ну і плюс зменшили вагу. Ну і обкарнали хвіст, підрізали. Тут не осталось навіть нічого там, ну, ні різьби, там, ніяких этих. Ну, воно і по довжині, он, в принципі, он, бачите, видно, що от зрізали якраз там, де була різьба. Зрізали там і плюс проточили оцю частину на конус. Ну і все. І далі зробили просто пробку. Вже не транспортну, що транспортна це ось заглушка. Зробили якусь літу пробку з капрона, яка от завінчується замісто підривача, ровно так само, як от було. І туди вкручується вже сучасний запал гранатний. І виходить ручна оборонна граната. На озброєнні у фінів їх немає, цих гранат. У них там на озброєнні більш сучасна, теж своє виготовлення, хазяйновіті. Ті фіни оказались, замісто того, щоб ото повикидати, знищити, ну воно ж не потрібно. Вони їх переробили і кудись поклали на дальній склад, мабуть, як ото резерв, воно вже майже готово. Підривач, виробництво налагоджено для сучасних гранат.
Все питання, ото береш міну, викидаєш її рідний підривач, проточив, обрізав, там пофарбував по новій, пробку вкрутив, вон навіть видно, що фарбували фарби. І підривач від сучасної гранати, виробництво працює, і якісь склади на випадок війни можна поповнити. Ну і от, відповідно, благодаря от хазяйновитості фінів маємо оці гранати. По дії воно те саме F1. Це сугубо оборонна граната, вона дає уламки. Десь 5 метрів хорошо дає, 7 метрів поранення, далі 7 метрів, в общем-то, особо розраховувати на неї не варто, ну, тобі ж, може щось прилетить, може не прилетить, але, ну, якщо щось і прилетить, то вже навряд чи там приб'є когось. Уламки вона кидає, тому як наступательну її використовувати відповідно нельзя. Її треба кидати з укриття там або з окопа, ну, в общем, зрозуміло. Все те саме, що з F1. Фактично по дії воно нічим не відрізняється, тільки і того, що ото така незвична форма, ну, за форму, я сподіваюся, вже все розповів. Сам підривач її сучасної дії, як фактично той конструкції, як на більшості натівських там гранат, американських, яких завгодно. Кільце в транспортному стані, щоб воно тут збоку не мотилялося і ні за що не цеплялося, он, бачите, проволока вигнута так, що воно зачіплено. Перед тим, як кидати, його треба от, зняти відтуда. І далі, от, ну, від совкових чим відрізняється. Якщо її тягнути так, то ти її хер витягнеш, там он захист, защолка. Ці всі підривачі, вони потребують спочатку поворота кільця. О, бачите, повернулося, воно легко розблокувалося. І далі, продовжуючи цей поворот, он, бачите, я його питаюсь крутити, воно в мене вилазить. Його фактично можна не тягнути, ну, можна ото повернув і потягнув, а можна просто продовжувати крутити, і просто за рахунок проворота воно злітає. Я би то рекомендував саме поворотом. Саме поворотом її ото і звлікати, не питатися її смикнути. Просто поворот, воно і вилізе. Ну, далі все той самий підривач, я про його нюанси був, про цю конструкцію знімав колись відео. Вони, оці підривачі всі, вони не люблять от цього ото ігор таких от. В американцях воно прописано, що не треба, як вони пишуть, доїти гранату, тобто робити отакі якісь рухи. Так само і з цим підривачом. От американський він на їхній M57, він більш на оце діло чутливий, тобі ж не прощає. От, оце вже він би вже і бахнув на американський. Тут ще тримає. Зробили, мабуть, фіни спеціально. Но, от бачите, трохи ета, і воно спрацювало. Тобі ж совковий оцей ОЗРГМ, він більше дозволяє оцих от, якби ігор.
Ну, тому гратися з ними не треба, особливо з натівськими, тому що воно спрацює, ви навіть не зрозумієте, що спрацювало. І до того ж, якщо совковий досить громко бахає, ну, капсуль, то ці досить тихо бахають. Ви, скоріш за все, що не почуєте, що воно у вас вже звелося. Ну, конструкція вон, традиційна, тобі ж, як у мишоловки. Педалька, ударник, там ото був би капсуль. Воно звільняє і бабахає. Нічого, скажімо так. Така ото граната, в принципі, якщо вам їх дали, то викидати не треба, тому що, ну, деякі бувають, що нам дають, не знаю, може зніму ще окреме відео якесь про безпонтові гранати. Ну, про якісь там унікальні по конструкції вже знімав, про чешську та про італійську. Так що, хто не бачив, подивіться, ну, зніму ще про французьку безпонтову, скоріш за все. Типа того. Проте та й толк є. Ну і толк, скажімо так, досить непоганий. Чека, до речі, теж вставляється. Ну тут вона вставляється не на всіх підривачах у цій конструкції, її можливо всунути обратно. Ще раз напомню, що на деяких, коли висмикнув чеку, ота педаль, ну, з мишеловки, вона трошки припідіймається і впирається вже в важіль. І зачекувати її обратно, ну, фактично без допомоги там ще чогось там підчепити, дотягнути обратно оту педаль, щоб появився отвір. Буває неможливо, тому підривачі з цими натівськими гранатами, якщо вже висмикнули чеку, то її треба кидати. Не треба там з нею возитись, питатися її обратно зачекувати. Це не УЗРГМ, тут це значно складніше і, в общем, не треба з цим гратися. Так що, якщо дали, використовуйте, нормальна граната в обороні. Ну, в наступі, понятно, теж тільки ховатись треба, щоб самому не прилетіло. Ну і плюс, так, вже на закуску фіни, вже військова творчість, що називається, нікуди не поділася, там фотографію в кінці відео прикладу. То вже не заводське було, то фіни прямо на фронті розважалися, робили, ну, по прикладу цієї гранати, робили гранати «Умри усе живе» на базі більших мін. На базі 60 мм, особливо на базі 82 мм мін. Ну, я вам покажу на базі 60 мм міни, як це виглядає.
Тобі ж, отакий перехідник з РГМ. Ну, відповідно, хвіст або відкручується, або відпилюється. Ну, я його попробував трохи відкрутити, ніхера воно не крутиться намертво. Там. Може, на якомусь фіксаторі закручено, ну, в общем, не крутиться ніяк. Плюнув для показу і так достатньо. Тобто, виходить, от такенна його граната, вага вже дурна. Таке було, таке робили, але я не раджу гратися, питатися робити отакі. Ну, навіть з 82-ї міни я бачив теж гранату, і теж по такому принципу її можна зробити. Але я не раджу, тому що вага вже, ну, непосильна. Якщо і оцю гранату, ну, далі 15 метрів, хер хто, в общем-то, в реалі закине. То цю я навіть не знаю, наскільки можна. Метрів на 7, може, зашвирнути максимум. Ну, тобі ж зовсім то впритул, а ну, це якби вже калібр більш потужний, тому тут вже ховатись треба, ну, капітально. Тому таке дуже ситуативна штука, і ту ситуацію, і, ну, важко, що називається, ще її отримати, щоб доцільно використати гранату з міни більшого калібру. Але з них можна робити саме міни загородження, ну то вже друга історія, то вже окремо. Розкажу, мабуть, колись зніму відео. Так що, отака граната. Знайте, використовуйте. Все буде Україна.